Ты молодец. Проводку поменял, двери сделал, гипсокартон сделал, молодец.
Ну, все робив, як бачиш, з нуля, квартиру. Вирішив зробити, щоб для сім'ї було.
У тебя, кстати, будет большая здесь ванная.
Тут ні, не тут.
Прямо в цій кімнаті. Басейн зробиш, будеш плавати.
Ванная с окном.
Що значить одружена людина? Олешка зразу змінився, все, до роботи кинувся. Я замітив, що е, хлопець, коли одружується, ну і, напевно, і дівчина також, кардинально просто змінюється. Я дивлюсь, що ти такий завзятий, все такий активний став. Слава Богу.
Дорогие друзья, а с вами программа не «Квартирный вопрос», а с вами программа «Vidpovidi» с Александром Дехтяренко, и я ее ведущий Александр Рудницкий и мой помощник Олег Огородник.
Тепер вже одружений, вітаємо вас.
Ось ти ржеш, да? А чого ти ще не одружився, скажи?
А, я уже, я уже, мне сорок четыре, и я уже,
тридцять років вже, пацану, що вже? Уже, уже був, да? Чи як?
да.
У нього борода, як у старого дядька така.
А, я понял.
У меня уже двое.
Що не бере ніхто, да? <laughs> За бороди.
Як ви зрозуміли, ми сьогодні тут шуткуємо, як одружені ось над Сашком трохи. Сьогодні тема «Як одружитися». А можливо, як вийти заміж, якщо дівчат це цікавить.
Не знаю, про що ви там збираєтесь говорити, але мені потрібно клеїти обої. Так що ходімте.
Ой, давайте попробуємо.
Давай, Олег.
То є кухня, як бачите. Тут буде холодильник, тут буде раковина, духовка, все як слід. Тут буде лавочка така красивенька, столик.
Слухай, а цегла так і залишиться?
А це не цегла, це плитка, вона вона спеціально поклеєна. Це дорога плитка, п'ятдесят гривень квадратний метр, да, буде фарбувати.
Фарбуватись буде. Я думаю, що можна називати стара хрущовка. <laughs>
Нема. Ванна кімната, прошу. Плитка біла, сіра. <laughs> Це дуже просто. Натяжна стеля. Це спальня кімната. Тут буде ліжко в мене стояти, тут буде шафа, тут буде дитяча колиска з лівої сторони, ось тут дитяча колиска, буде комод. Це все просто, все функціонально. Ось так. Тут буде люстра замість дивану.
Ти вже почав обої клеїти?
Ну так, наклеїв смужку, щоб була як стартова.
Такие обои, как у меня у бабушки.
Що, Саныч, будемо клеїти шпалери.
Я понимаю, что это самый банальный вопрос, который может вообще быть. Но все-таки вот интересно поговорить еще раз об этом. Зачем все-таки жениться? Зачем этот штамп в паспорте? Что он дает вообще? И можно же так просто жить и наслаждаться жизнью.
Те, що ти говориш, це сьогодні дуже модне переконання. І хтось так вірить, що це правильно. Чисто логічно, хтось розсудив, воно не прийшло зараз твоїм поколінням, це вже давно існує. Ти знаєш, це також якби момент віри. Людина вірить в це і вважає це за правильним. Але моя віра, я вірю про те, що говорить Біблія. І хочу сказати, як би моди не змінювались, а Біблія залишається істиною, стандартом для життя людей, всіх націй, поколінь і навіть в двадцять першому тисячолітті. Стандарт. І у цій Біблії написано, що має бути так. Має чоловік одружуватись на е, жінці, також жінка виходити заміж за чоловіка. Так написано. Навіть це тисячоліття не змінили.
У меня к вам вопрос сразу. Вот вы заговорили о прошлом, о временах Библии. Но там же тоже не было ЗАГСов и, и там разных установ, где они могли просто поставить печать. Как тогда были? Они просто жили, как сейчас живут в гражданском браке, да или нет?
Ну, в Біблії є різні періоди, які описують. До закону, наприклад, де люди були вільні, але той закон був написаний в їх серцях, в їх совісті.
Это до закона Моисея, правильно?
До закону Мойсея, да.
До десяти заповедей. Правильно?
Да, до десяти заповідей.
Угу.
Люди робили так, як було в їхній совісті, але ми бачимо, наприклад, що е, той же самий Авраам, е, він мав одну Сару, одну дружину. Так бачимо і в, в книзі «Буття», коли створена була людина, весь світ створений, то написано, що залишить чоловік батьків і приліпиться до дружини, і буде разом, і буде одна плоть. Не з двома дружинами, не з чоловіком, чоловік, але з дружиною, з жінкою буде одна плоть, одне ціле. Тому, якщо Бог це сказав, створюючи людину, створюючи весь цей світ, Він дав цей закон. Інша справа, що люди згрішили, Адам згрішив. І після того цей гріх впливав коли, на людей, коли вони забували про цей Божий закон і знаходили ще когось, наприклад, дві дружини. Чи той же Содом і Гомора, про які дуже багато розуміють і знають, там не одружились, мали сексуальні стосунки, які сьогодні називаються гомосексуальні, лесбійські і так далі. Тому Біблія чітко говорить на протязі е, всіх віків, які вона писалася, що то є істина і маємо того притримуватись. Е, Не звертаючи увагу на порушення, які робили, е, так сказати, е, люди, які описані в Біблії.
Так что по поводу штампа?
Я думаю, що він, згідно нашого закону, він потрібний. Я розумію, що сьогодні є цивільний шлюб, і ми, як церква, і не одна церква цього не робить до цього часу тут на Україні, ми не вважаємо, що це законний шлюб, коли не розписується, тобто громадський шлюб. Бо церква вважає, що то не є перед Богом правильно. Ось. А перед Богом потрібно реєструвати свій шлюб. Бо в реєстрації є обов'язки ще більше, ніж без реєстрації. Я думаю, та ж наречена хоче вийти один раз заміж. От ти запитай любу дівчину, вона хоче вийти заміж. Вона хоче одягти е- сукню весільну, розумієш? Вона хоче належати одному. Чомусь це природа, саме творіння Боже, всередині сумління людини, вона говорить, я хочу вийти заміж або одружитися, я хочу мати одну або одного, а не, а не змінювати. Тобто природньо саме так.
Пастор, ну я думаю, що Саша вже зрозумів, що одружуватися це важливо і реєструвати шлюб також. Ну підскажіть йому, по яким критеріям він має свою ту єдину вибрати. А то він ніяк не може визначитись, то йому якась руда подобається, то якась, то якась там білявка, то ще якась.
Я вірю, що любов, вона існує, і що її дає Бог. Особисто я це переживав, переживаю. Я бачив тисячі людей, які переживали. Навіть невіруючі люди, вони люблять і вони зберігають любов. А хоча, може, і не вірять, що то любов, не можуть і не вірити, що е, ну, саме Бог їм дав. Але любов є дуже великим такою ознакою того, що це вона або це він. І в чому вона виражається? Це якісь відчуття, це якась, ну, така
Решение.
обов'язкове рішення. Це таке, знаєте, написано, любов довго терпить, наприклад. Вона довго терпила, вона, вона не шукає моментально, щоб добитися її, затягнути в ліжко, вибачте.
Какие-то определенные качества любви есть, да?
Вона довготерпелива, вона милосердна, вона прощає, вона люб'язна і так далі. Біблія говорить про це, про перелік того, що є ознаки любові. Ось. І, і ті люди, які полюбили один одного, вони всі говорять, да, це саме вона або він. Хоча тисячі людей довкола можуть бути. І це відчуття саме дає Господь.
Пастырь, вот скажите, как отличить вот настоящую любовь от э, к- какого-то влечения, от какой-то страсти?
Ну, любов, вона, як я вже говорив, що вона, як би сказати, не захоплює, вона не загарбник. У пристрасті є брехня, лукавство. Любою ціною заволодіти, любою ціною досягти своєї мети, якоїсь плотської, гріховної мети. Це у пристрасті. А у любові, навпаки, любов жертвана, вона довготерпляча, вона терпить. Вона Піклується, вона віддає своє серце, вона служить. А егоїзм, егоїстична оця пристрасть, вона захоплює, вона собі тільки. Я думаю, ви зрозуміли, що справжня любов, вона чекає. Якщо хлопець пропонує вам, щоб ви з ним переспали, і сьогодні, бо він цим хоче доказати свою любов, що це, скоріше всього, брехня. Ви потрібні йому лише на одну ніч. Тому будьте уважні. От ті реклами по телебаченню, в фільмах сьогодні скрізь це рекламується, що саме це любов. І я тебе люблю навіки, сьогодні ми спимо. То брехня. Після цієї першої ночі він може вас кинути, або не кине, він буде використовувати вас знову і знову лише як якийсь інструмент задоволення, інструмент задоволення, а не любов.
Для удовлетворения.
І справжня любов, вона може дочекатися шлюбу. Кажуть люди, що можна дивитися вічно на три речі. Це на воду, вогонь і як хтось працює.
И Олега.
І як раби працюють, да? Я клею, а Саша мені заважає. Пастор, ви дивіться, двоє молодих людей, вони собі зустрічаються і, здається, здається, воно, здається, знайшли одне одного, і начебто любов. Ну, але все ж таки, от як перевірити, чи то вона або то він?
Я думаю, що треба якийсь час. Ніколи не можна поспішати. Це не вибір як, ну, якоїсь одежі чи, чи якоїсь шафи там. Розумієте, це на все життя. І я думаю, що одне дуже важливий момент такий, що між хлопцем і дівчиною є ця притягаюча сила. Її називають, да, любов. Ця сила, вона настільки один до одного кличе, що вони один без одного не можуть. Я, наприклад, в церкві радив, коли бачив, що існує якась напруга, що як будто нема тих глибоких почуттів, глибоких цих стосунків, я радив, щоб на місяць вони розійшлись, якби не зустрічалися. Коли ви не бачите один одного, чи сумуєте один за одним, чи прагнете побачити, спішите, хочете позвонити, зустрітися, Це неутримана сила така. Хоча страсть, вона, або пристрасть, вона подібна, але вона, коли добилась свого, наприклад, раз, все, вона потім не повторює. Вона не, не повторює свою дію, якби. Закінчила все. А, ти не хочеш, значить я не, не буду з тобою. А любов, вона, навіть коли м- не зразу є е, такі взаємність.
Взаимность какая-то. Мгм.
Так. Якщо ви віруюча людина, я раджу вам звернутися до вашого священника, чи до пастора, чи для до наставника, який є в церкві, порадитись з ним, щоб він поговорив з вами, спілкувався, вислухав і так далі. Я вже казав, що в нашій церкві є така школа сім'ї, є там сімейні пари, які довго в шлюбі, і вони зустрічаються з такою парою. Ще до шлюбу, до заручень. І вони задають питання, вони виясняють, допомагають зрозуміти, що то таке є. Якщо ви не віруюча людина, ви ще не вірите в Бога, не ходите до церкви, раджу звернутися, можливо, до батьків. Якщо вони, зрозуміло, в шлюбі, якийсь мають досвід, можливо, друзі, одружений друг, який має досвід, скаже, да, вона підходить тобі, вона така. Адже добрі якості, любов, вона не просто в пустоті. Ми любимо добрі якості. Вона, наприклад, порядна, вона е, не скупа, вона щедра, щира.
Вот есть такая закономерность, что вот э, парни, не знаю, как девушки, буду говорить за парней больше, а, что парни, они хотят погулять с девушкой, которая, ну, просто доступная. Но вот именно жениться и серьезные отношения, они хотят уже с какой-то верующей, с правильной.
І я впевнений, що ти говориш зараз, ну, абсолютно справедливо. Ніхто не хоче одружувати, вибачте, на блудниці або на п'яниці. До речі, хочу сказати, для хлопців, не кидайтеся на красу. Краса з часом вона кудись дівається. Повинен бути характер, яка вона, як себе вона веде в різних обставинах. Бо жити прийдеться з характером. Я не проти краси, але досить часто хлопці кидаються на красу також. А дівчатам раджу, не кидайтеся на гроші, бо гроші тимчасові. Якщо чоловік вас купляє за гроші, у нього автомобіль, чи він може вас повезти в ресторан, він це зможе зробити і з другою, і з третьою, і з четвертою.
Я думаю, что на красоту тоже нужно смотреть, ведь тебе придется жить и просыпаться с этим человеком каждое утро.
Так. Зрозуміло, зрозуміло, да? Краса грає якусь роль, але не головну прямо таку роль.
Олежа, слушай, мы тут уже целый час клеишь ты эту штуку, вот, вот эту полосу единственную.
Має бути як слід.
Не поспішайте в шлюбі.
Не поспішайте клеїти швидко обоє, да, назавжди.
Да.
Пастор, а вот если муж и жена через какое-то время а, после свадьбы, прошли какие-то годы, и они понимают, что это была ошибка, и что а, есть кто-то другой, кто больше им подходит. Как быть в такой ситуации?
Це причиною взагалі шукає людина, яка вже знайшла іншого партнера, частіше всього. Ось. Тому що коли одружувались, то були ці стосунки, була любов. Я розумію, що, можливо, хтось одружився за, саме за того, що вони мали до шлюбу сексуальні стосунки, завагітнила вона, і вже вимушені були одружуватись. Тобто там любові не було, там була пристрасть. Тому прив...
И потом какое-то решение.
Прив... да, привело до того, що вона вагітна, одружились, живуть і потім. Але послухайте, Біблія говорить, що не можна розлучатися. Тому що якщо тільки вони мали сексуальні стосунки, є дитина, це вже законний шлюб перед Богом, законно. Чи вінчались вони в церкві, чи вони не вінчалися, це законно. Розлучення – то буде гріх, так говорить про це Біблія. А тим більше, якщо одруження на розлученні або на розлученому, теж Біблія каже про гріх.
Пастор, ну а что, если уже ну никак не идет, ну уже ты мучаешься, ну что, нужно мучиться до конца своей жизни и терпеть это все?
Я думаю, що абсолютно в будь-якому шлюбі, навіть там, де люди любили один одного, існує моменти такі проблемні в стосунках.
И
Вони завжди існують. Десь з часом, з віком, побутові конфлікти, розумієш? Тобто існує. Але шлюб – це праця. Як ті, хто люблять один одного від початку, так і ті, хто, може, і не любили, але мали, о, одружилися, мають дітей. Розлучуватись не можна, потрібно працювати. І навіть якщо він її не любив, він має навчитися, знайти ті добрі якості, шанувати її як маму своєї дитини, шанувати її як господарку, шанувати її як просто дружину, жінку. Бо навіть скажу так, якщо людина дивиться, а де гарантія, що другий шлюб не буде а, таким, таким самим?
нельзя сравнивать, правда, да?
Бо проблема може бути всередині. Він розлучився, пішов до іншої, а проблема то з ним пішла. Тому раджу вам, дорогі мої, робити правильний вибір на правильному місці. Якщо ви шукаєте е, свого чоловіка, наприклад, в якомусь наркоборделі або в якомусь іншому місці, такий і буде.
В клубі просто.
Якщо ви шукаєте в якомусь, ну, пивному барі, напевно, вам прийдеться з такими жити. Шукайте в правильних місцях. Шукайте там, де є порядні збираються люди, порядні хлопці, порядні дівчата.
де не приймають наркотики, не п'ють, не блудять і так далі. Це ще одна порада, де можна знайти. Хай Бог благословить ваш вибір і допоможе вам. Звертайтесь до нього в молитві завжди.
Олежа, ты молодец, ты справился с заданием, ты настоящий мужчина, настоящий отец, настоящий муж. Вот одна обоя в час — это просто супер, это рекорд.
Нам треба звідси втікати, бо іначе, бо іначе він нічого не поклеїть.
Якщо б ще більше балакали, то взагалі було половина.
Ми зараз втікаємо.
Спасибо тебе, Олежа, еще раз. Спасибо вам, пастырь, за эти ответы на мои каверзные вопросы. Я думаю, что это было нелегко для вас, но вы справились. Потому что вы настоящий человек, который знает истину. Дорогие друзья, я хочу сказать вам, что чтобы вы были теми людьми, которые будут брать ответственность. Ответственность за свои отношения, ответственность за то, что вы делаете. И спасибо, что вы были с нами. С вами была программа «Ответы» с Александром Дехтяренко. Я ее ведущий Александр Рудницкий и наш вот супергерой Олег Огородник.
До побачення.
Важко будувати своє щастя без Бога.
Церква Заповіт Ісуса Христа чекає на вас щонеділі о десятій ранку та о п'ятій годині вечора.
Бог знає, як тобі допомогти.